Отже, невелике рев'ю по стратегії Trendline. Показую свої чарти і трішечки коментарів. В мене тут золото мікро, я все на мікроконтрактах. Тут в мене мікро E S і тут в мене мікро N Q, яке хоче мені перетнути тренд. Тренд досить сильний, ось бачимо, що він іде аж звідси. А, так, і зараз триває з восьмої тридцять досить сильний аптрend. І я чекаю, поки свічка закриється вище червоної лінії. Um, у нас був, було зростання, потім невеличкий, невеличкий спад, і зараз знову йдемо на зростання. Я тут обираю свій evaluation account, я поміряла свої ризики. Так, десь приблизно, можливо, тут, а можливо, не тут. тридцять три долара. Мої ризики на одному контракті, нехай буде тридцять п'ять. Ще дві хвилини до закриття свічки. Ем, стратегія Trendline, яка має сто профіт, сто стоп-лосс. І мені здається, що я відкрию трейд, можливо, не дочекаючись. Так, ми ще падаємо вниз. Ціна. А, так, добре, дві хвилинки маю. Показую тут. Тут в мене теж на мікрозолото, мікроконтракти, ось мої ризики. Трішки вище, трішки нижче, нехай буде п'ятдесят доларів на одному контракті. І дивимось M A S. Так, рухаємо, ми <laughs> дуже підходимо впритул, прямо так облизує нашу лінію, наш аптрend. І е, ще не досить сильна ціна, щоб перетнути цей теж досить м, такий великий даунтренд. Е, дивлюся ще раз на N Q. Ціна впала. Чекаю наступної свічки, мабуть. А, ціна тестує, так, тестує поточний рівень, тому що рівень трішки зупиняє ціну.
А, і якщо воно перетне, велика ймовірність, що тренд буде на зростання, досить таки сильний. Взагалі, мабуть, правильно було би почекати впевненого перетинання, але ось дивимось, що буде відбуватись.